Тарас Григорович Шевченко. Тополя. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Пішла вночі до ворожки. Випий трошки сего зілля, все лихо загоїть. Не вернулася додому, не діждала пари. Зілля дива наробило, тополею стало. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу.